Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні коротко повідомлю вам про компанію кредитування, яка надає позики в режимі онлайн. Сайт буде в коментарі до цього відео, а також під відео, і називається організація Miloan. Кредитування двадцять чотири на сім і підтримка з будь-яких питань у рамках сервісу. Надає можливість організація клієнтам отримати швидкий кредит до двадцяти трьох тисяч гривень на термін погашення до тридцяти днів і можливістю продовження кредиту на три, сім і п'ятнадцять днів. Кредитний калькулятор на сайті і форма онлайн-підтримки є. Все це створено для комфорту клієнтам і швидкого оформлення позики і уточнення будь-якого питання стосовно кредитування. Якщо ви берете позику, то можете прорахувати суму на обраних умовах. Нагадую, що перший кредит надається до двадцяти трьох тисяч гривень під нуль цілих одну соту відсотка тільки для нових клієнтів, який ще не брав кредити. Максимальна допустима сума, яка надається, це теж двадцять три тисячі гривень. Це при повторному зверненні. Термін кредитування місяць. Якщо ви будете подавати заявку, завжди прораховуйте обрану суму на обраний термін, щоб ви бачили, за що ви будете сплачувати відсотки, якщо це буде повторна позика. Якщо ви новий клієнт, то користайтесь акцією зі знижкою, беріть перший кредит на тридцять днів і закривайте його за тими умовами, що надає компанія.